Всім привіт! Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І на дачі вже не було 2 тижні, але трошки є показати краси. Тут діти, правда, були, бачите, яку красу зробили. Кинули бумажки, а може принесло. Показати красу перед домом. Вже таке все жовто-зелене, так прикольно. Вже квіточки закинуло такими листям. Хочу послухати вашу пораду, чи прибирати ці листя, чи залишити його до весни. Тут хотіла показати, які люди, недолюди. Отак біля заборчику така хризантема. Ну це якась інша, бачите? Але тут оця бордова. Ну і хтось її взяв, всю обірвав. Якась, не буду казати поганий слів. До речі, хто хоче такий, можливо, морозець рожевий, можу надіслати, тому що буду його прибирати. Тут він такий гарнесенький, рожевенький. Ну, тут на фото, на відео він більш якийсь такий з білим якось, а він більш такий все ж таки насичено фіолетово-рожевий, бузковий, мабуть. Ось так вже гарно все виглядає. Ще можу поділитися ось такою хризантемою. Вона пізно зацвітає, але вона дуже висока. Якщо комусь потрібно, також можу безкоштовно надіслати. Бачите, такі спочатку бубочки, потім вона так, ну, непогано така, як ясне сонечко заквітає. Але, ну, ще в нас буде потепління, тому думаю, що вона ще заквітне. Ще в мене тут <laughs> намагається квітнути троянда, бачите? Чоловік пропонує її зрізати. Хочу вам показати свою красуню, таку хризантему, дуже гарна. Вона була така висока, але я пересадила, і вона вже не висока. Ось, до речі, ось кущ ще такої помаранчевої, теж можу викопати і надіслати, хто хоче, з таким морозцем рожевим. До речі, хотіла показати ферностер, цей міскантус. Я його в цьому році Оксани Карпенка брала, бачите, заквіт. Прикольно, бордовий такий, дуже гарний. І він так вже наріс, 3 мітьолочки викинув. А ось салатна осока така, дуже гарна, брала у Оксани Максимової, гарно приросла. Коротше, класно. Ось дивіться, дощик пройшов, і тут все в траві якісь незрозумілі. Ще, до речі, кому потрібно, маки в мене є, червоні ось такі, а вони будуть великі-великі. Якщо потрібно комусь, можу також копнути. Троянда дуже гарна, але бачите, хтось її тут поїв. А хто ж це поїв? Чи птиці, чи що. Ну, коротше, вони вже не заквітнуть, не знаю.
Так, потрошки. Ось моя будлея. Просто здоровенний кущ. Складно її показати на відео. Класно. А ще, дивіться, я тут зберегла, пересадила. Зараз покажу. Пересадила варігатну таку будлею, дуже гарна. Вона на дачі в мене дуже погано росла. Ну, мабуть, щось їй не підходило. І ось тут я пересадила, і вона така вийшла, як на штамбі. Ну, я її в наступному році обріжу, щоб вона була гарна. Ось, але ну дуже гарна, класно вона виглядає. Все в листі. Ліза кликає діда, а я вже дуже скучила за квітами, за садом. На цих вихідних також не поїду. Вон, бачу, хтось вже обірвав мою будлею. Коротше, нічого. Тут от гортензії, вони, до речі, вже також скидають листя. Там ще коку флеш, але якась вона вже зовсім скинула листочки. Ну, подивимось, що буде в наступному році. Ну, ось це графіті, наче, ну не пам'ятаю, також спасала з дачі, а зараз, бачите, як вийшло. А ось тут у мене червонолистий пенстемон. Я його купила великим кущем, але він почав просто в'янути. Я не знала, що робити. Коротше, висадила його тут, бачите, три кущика. Раз, два, три, розсадила. Він, правда, зав'яв, але, бачите, зараз гарний. Якийсь червонолистий, але я бачу таку червону таку прожилочку в ньому. Від пана Романа Проса Heavy Metal. Вже жовтіє, гарне. Коротше, пишіть, кому потрібні ці хризантеми, бо хочу тут переробити на клумбі повністю все. І мені потрібно трошки звільнити ділянку. Тому можу поділитися морозцем, можу поділитися хризантемами. Ось, до речі, <clears throat> поближче та, що можу поділитися. Бачите, така вона. Якщо потрібно комусь, пишіть. Віддам безкоштовно. Буду спостерігати за рослинами. Тут на дачу також будемо їздити, але вже не на цих вихідних, а на наступних. Тому підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буду вам показувати спостереження, як зимою поводять себе ті чи інші рослинки. Ось, тому кому ще потрібно, ось така, до речі, рожева є. Рожева у мене така І, коротше, тут попересаджували, і ви не бачите, їм не годиться тут. Така фіолетова є. Ще біла якась хризантема з великою квіткою такою. Ось тут така хризантемка є, ось такою квіточкою. Коротше, кому треба, дівчат, пишіть. Подарую за підписку. <laughs> Це буде мінімум, що ви зможете для мене зробити, і мінімум, що я можу зробити для вас. Тому, якщо хтось хоче засадити свою діляночку, ще є фалярій, звичайно, його дуже багато. Також його можна гарно зараз пересаджувати. Бачите, як гарно наростає. У мене рука легка, тому пишіть, щоб звільнити ділянку, надішлю вам. Все, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па. До зустрічі, побачимось.